Мрій про велике, а починай з малого. Так казав легендарний Стів Джобс, і так само повторюємо ми. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. І з першої миті ми починаємо з вами мріяти дійсно про велике. Мегаджекпот 6 мільйонів 450 тисяч гривень та мегаприз 3 мільйони 225 тисяч гривень. Знаєте, психологи кажуть, що якщо в перші кілька тижнів нового року мріяти про дійсно грандіозні речі і культивувати свої мрії, вони обов'язково збудуться. Тож за тим, як ми з вами культивуємо свої мрії, сьогодні спостерігатиме тиражна комісія, а я оголошую, що 1501 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Я бажаю вам такої шаленої удачі, яка днями стала світовою сенсацією. Ми, мабуть, чули, в США зняли найбільший джекпот Америки. Уявіть собі, виграш склав 1,5 мільярда доларів. Ці просто фантастичні гроші розділили між собою троє щасливчиків. Номер першої кульки 35. За мить дізнаємося номер другої кульки. Це номер 33. Ну, а наразі розігруємо найбільший джекпот в країні. Вам теж неодмінно пощастить. Це питання лише часу. Ну і трішечки удачі. Номер третьої кульки. Дивимося. Це номер 9. Успішні світу цього кажуть, що навчитися можна навіть везінню. І починати потрібно з культивування в собі якостей щасливої людини. Номер четвертої кульки 36. Варто навчитися любити себе, перебороти страх перед майбутнім, підняти власну самооцінку і, попри всі складнощі, вірити в удачу. Номер п'ятої кульки 20. Недаремно кажуть, що удача йде назустріч тим, хто в неї вірить. Отож, віримо, що кожен день може бути щасливим, а особливо середа і субота. Номер шостої вирішальної кульки 8. І нам залишається дізнатися, якою ж буде сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Нагадую, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшна є мегакулька 4. І загалом комбінація щасливих чисел така: 35, 33, 9, 36, 20, 8 та мегакулька 4. Що ж, я щаслива за всіх, хто виграв сьогодні гроші, а які саме суми ми разом з вами, друзі, дізнаємось буквально за мить.
Отже, результати ви бачите на електронному табло. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного разу призи просто грандіозні. Мегаприз 3 мільйони 250 тисяч та мегаджекпот 6 мільйонів 500 тисяч гривень. Миру й достатку вашому дому.